Привіт, мої квіточки півонії! Сьогодні черговий крок до того, щоб ви не вичитували форуми ночами, щоб ви не випитували всіх подруг, знайомих, близьких і так далі, в кого як було. Тому що я знаю, що ті жінки, які дійсно планують вагітність і дуже хочуть, щоб вона настала, для них оці 2 тижні між овуляцією і тим, коли місячні настануть, це направду якийсь скажений час очікування, коли тести ще зробити не можна, ХГЛ, в принципі, ще також зробити не можна, і вони починають вишукувати якісь симптоми, якісь зачіпки і так далі, щоб зрозуміти, вагітні вони чи не вагітні. Сьогодні я вам трошки у цьому допоможу. Зразу скажу, що у жінок, як я говорила в попередньому відео, може взагалі не бути ніяких симптомів вагітності. Взагалі. І ви можете дізнатися, що ви вагітні тільки в той момент, коли місячні не настануть, ви зробите тест і він виявиться позитивним. Другий важливий момент, що, мабуть, момент, на якому можна закінчити відео, просто це сказати і все, але ні. Це те, що ви відчуєте, що все не так. Зазвичай, в принципі, під час передменструального синдрому оці 2 тижні, в принципі, такі самі ознаки, як і під час вагітності. Але тут ви зрозумієте, що ознаки інші, що щось відбувається не так. Наприклад, якщо у вас завжди там відразу після овуляції наливалися груди, а тут з ними нічого не відбувається, і там раптово за 3 дні до того, як мали би настати місячні, груди налилися, це такий можливий дзвіночок. Або, наприклад, якщо там зазвичай ви дуже сильно набрякали, а зараз не набрякаєте. Або навпаки, і так далі. Ну, загалом, скоріше за все, щось буде не так. Щось буде незвичайно і протікати не таким чином, як зазвичай у вас протікало в ПМС. До речі, вагітні або хто вже народив, якщо у вас було саме так, напишіть в коментарях до цього відео, цікаво дізнатися ваш досвід. Які ж бувають ознаки вагітності, які можна помітити до того, як ви зробили тест і дізнатися, що ви вагітні, запідозрити, що ви вагітні. Звісно, що ви зможете дізнатися, що ви вагітні, тільки коли ви отримаєте результат ХГЛ або тесту. Перше, на що би я звернула увагу, так, це будуть не молочні залози, або там нудота, або ще щось інше, це виділення.
Якщо ви завагітніли в цьому циклі, то виділення стануть, ну, по-перше, їх стане більше, і вони будуть такого білого кольору, насиченого білого кольору, і будуть дуже густими. А зазвичай такі виділення говорять, що вагітність настала, і вони пов'язані з продукцією гормону прогестерону. В принципі, я би сказала, що виділення, мабуть, це такий 100-відсотковий, 99% варіант. Якщо ви дуже уважні до себе, знаєте, які у вас виділення зазвичай були в невагітні цикли, і тут помітили оці виділення, про які я розказала, вірогідність того, що ви вагітні, вона висока. Далі. Ну, тепер вже нарешті до молочних залоз, тому що чомусь більшість з вас думає, що саме зміни в молочних залозах мають бути ознакою вагітності найперше. Але насправді це не так. Як я вже говорила і в цьому відео, і в попередньому, що змін в молочних залозах може не бути аж до моменту третьої доби після пологів, коли прибуває молоко, і не завжди вони відбуваються. Так от, але все ж таки одним з ранніх признаків вагітності є те, що молочні залози трошки набрякають, але навіть не це в принципі, тому що вони в принципі завжди набрякають в другій фазі циклу. Але соски стають дуже чутливими, надзвичайно чутливими. Деякі вагітні описують це як я не могла навіть митися в душі, або я не могла спати на животі, було так боляче. Суперчутливість саме сосків. Чутливість самих молочних залоз також може бути більше все ж таки на зовнішній стороні, не на внутрішній, а на зовнішній. Я би сказала, зовнішній верхній квадрант – це найчутливіша частина молочної залози під час вагітності. Далі, що ще може ставати? Молочні залози можуть ставати такими ніби як просто важкими. Тобто вони от не збільшилися, вони ніби й не налилися, але ви відчуваєте, що вони важкі. Це також може бути ознакою вагітності. Далі. Наступна рання ознака вагітності – це, я не можу її назвати одною ознакою, <laughs> тому що тут може бути абсолютно, абсолютно протилежні речі можуть з вами відбутися. Перше – це суперсильна втомлюваність, коли ви взагалі не відчуваєте сил, або звичайні фізичні навантаження призводять до більш сильної втомлюваності. Наприклад, ви прийшли в спортзал, ніби робите своє звичайне тренування, але всередині десь відчуваєте, що ну вже все, ні, сил нема. І ви відчуваєте, що вони ні звідки не візьмуться. Або просто сидите і так в голові ніби пливе, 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 пливе.
От таке може бути. Можете просто стомлюватися раніше. Наприклад, багато жінок говорять про те, що вони стомлювалися вже до середини дня або там до 3-4 години. Таке може бути. Потім я би до цієї самої, в принципі, ознаки віднесла це зміни фізичного стану. Це, навпаки, прилив сил та енергії. Ну, зазвичай, чесно кажучи, це відбувається все ж таки вже на ранніх термінах вагітності, таких як, ну, коли вже є затримка. Там от перший тиждень після затримки, другий тиждень після затримки, бо третій тиждень після затримки це вже там починає накривати новими симптомами. Але от перший тиждень після затримки, другий тиждень після затримки зазвичай є прилив сил і енергії, якщо все там добре йде, як вам хочеться, якщо у вас все добре так, як вам хочеться, то тоді так. От. Але буває таке, що і відразу після овуляції, якщо запліднення відбулося, приблизно через там 7-10 днів може бути отакий прилив сил та енергії, ви відчуваєте, що ви можете робити більше. Далі, наступне. Це зміна ментального стану, зміна того, як ви відчуваєте. І це ключове. Це саме не роздратованість, не агресія, не плаксивість або ще там щось, як це можна називати по-різному, але ключ в тому, що це зміна того, як ви відчуваєте. Наприклад, ви починаєте реагувати на подразники, які у вас були і раніше, більш гостро. І це гостро може бути, ну, от прям абсолютно по-різному. Це гостро може бути як в сміх сльози, так це гостро може бути в депресію і розпач. Тут неможливо загадати, що саме буде з вами відбуватися, тому що може бути і так, і так. Але ключ в тому, що ви просто відчуваєте по-іншому. А деякі вагітні відмічають, що це було, наприклад, що вони стали більш вразливими і стали більш вразливо відчувати. Тобто навіть якісь дрібниці їх могли чіпляти. Інші вагітні говорили про те, що це було, наприклад, все сильно дратувало. Прям, ну от сильно дратувало. От вони прям відчували агресію. Це також може бути. Загалом, це можуть бути будь-які емоційні прояви, але вони будуть не такі, які у вас були раніше. Звісно, все це, що я описала, все це пов'язано з тим, що під час вагітності секреція гормонів у вас відбувається абсолютно по-різному, по-іншому, <laughs> перепрошую. Не так, як вона відбувалася би в звичайній другій фазі, коли би запліднення не відбулося. Тому просто звертайте, от основний лайфхак, просто зверніть увагу на те, що щось відбувається не так, як завжди. Ну, в принципі, я не знаю, Направду, кожна жінка може відразу зрозуміти, що вона вагітна. І більшість моїх вагітних, яких я спостерігаю вже більше 10 років, говорили про те, що я зразу відчула, що я вагітна, навіть якщо не було ніяких симптомів. Орієнтуйтеся на свої внутрішні відчуття, і це вам допоможе. А загалом не хвилюйтеся, і ви завагітнієте саме тоді, коли вам це потрібно.